Огляд на нюдову помаду від Pastel. Ось така в мене в відтінку 534 Pastel Nude Lipstick. Я її замовляла на сайті в Аврора. Так, шок. Косметика Pastel продається в Аврорі. Ось така. Ну, колір класний. Давайте зробимо свотчі. Йо-майо! А чому вона така полупрозора якась? Ва? Що? Ну, знаєте, тут можна і радіти, а можна і не радіти, я не знаю. Я не люблю, коли помади дуже яскраві такі, але коли ось така полупрозора, цікаво, цікаво. Так, малюємося і повернуся вже, коли буду її наносити. Ну що, я нафарбувалась, тепер час помади. Я не знаю, давайте спочатку попробуємо її нанести без будь-якого олівця, просто на губи, без нічого. Нічого нема на моїх губах. Такс. Ну, дивіться, як вона виглядає. Трошки такий колір рожевенький. В принципі, через те, що вона полупрозора, мені це подобається. Чомусь все одно я думала, що вона буде така, як насиченого кольору, такого насиченого кольору. А якщо б вона була трошки темніша, а там, напевно, було на сайті трошки темніше, то мені б сподобалось. Так, напевно, поставлю їй сама помада по текстурі, смака, запаху взагалі ніякого нема. Напевно, десь 8 з 10. Чи замовити мені ще якусь таку помаду на сайті Аврора? Просто іншого кольору? Пишіть мені це в коментарі і, можливо, я замовлю. Ну що, ось таке відео вийшло. Бувай!